Після сесії, яка відбулася минулого тижня, і там було прийнято рішення про те, щоб збирати кошти на допомогу нашій армії, зокрема виходцям, воякам, значить, наших теренів. Це було підтримано на сесії районної ради, і голова районної ради Володимир Недзельський зателефонував мені, попросив зайнятися тим, щоб не сама влада це робила, щоб це займалася громадська організація. Я, звичайно, здав згоду, тому що такий тривожний час, такий складний час, треба підставити своє плече на допомогу нашим воякам, які воюють на теренах України. Коли вже піде інформація в засобах масової інформації, то вже будуть люди знати, будуть приносити сюди. Я вже говорив з декількома людьми, які дали згоду і принесуть кошти сюди, і будуть здавати. Вони тут в тому сейфі лежати не будуть кошти, як тільки буде потреба. Бо це буде, має, має робитися все це дуже оперативно, тому що ви знаєте, яка обстановка є в державі, яка потреба у армії нашої допомозі. Можу звернутися хіба що до населення нашого району, щоб не тягнути з тим питанням, бо бачите, яка складна обстановка, активно включитися в цей процес і допомогти нашій армії, нашій державі.
Золочів нет.